Від Глиняного до Озеринівки. Сьогодні розповімо вам про село Озеринівку, що за 5 кілометрів від Братського. Раніше ми писали історію села з уст колишньої жительки Віри Олександрівни Осипенко. А сьогодні буде доповнення і об'єднання в одну історію про це село з нашої подорожі та спогадів двох колишніх жителів Михайла Володимировича Горозди та Віри Олександрівни Осипенко. Тож вирушаємо, цього разу автомобілем. Розповідь починає Михайло Володимирович з повороту від траси на село Озеринівку про те, що тут мала бути побудована дорога на Людмилівку. Історія часів післяреволюційних, але інженера цієї масштабної роботи чи то звільнили, чи засудили. Тож від тієї історичної події залишилося тільки дорожні насипи та спогади жителів. Село нас зустрічає дубами Самаржи. Порахували їх. Залишилося 6 із 14. Нова гребля, насипана вже при колгоспі імені Леніна, при головуванні Івана Олександровича Куліша, та став, який розділяє село на дві частини. Одна частина – це дві вулиці, а через ставок – так званий Сахалін. Запитуємо, звідки ця назва, то вже не пригадує, та й вулицю так і назвали Сахалінською. Ось так буває в селах. Десь скинуте колись при розмові слово приживається і використовується вже на офіційному рівні. Залишається питання, яке відношення вулиця Степового села на Україні має до Сахаліна? Знаходимо пояснення походження цієї назви в спогадах Віри Олександрівни. Бо як був паводок, то люди були відрізані водою від світу, тому й назвали Сахалін, ніби острів. По центральній вулиці села під'їжджаємо до так званого панського будинку. Мова йде про Івана Івановича Самаржи. Маємо деякі відомості про нього. Народився 1 березня 1864 року з дворян Херсонської губернії. Був одружений на Катерині Миколаївні Аво Мейнанжер 13 липня 1874 року народження. Дата шлюбу 8 липня 1899 року. У них народилися син Іван 2 липня 1899 року, Микола 29 листопада 1900 року, донька Олександра 17 березня 1902 року, Наталія 28 листопада 1903 року і Клавдія 22 травня 1906 року.
В післяреволюційний період 1919 року з Одеси виїхав на теплоході Пардо. Тобто в селі, поміщиком якого він був, збереглися його дуби і його маєток. За ці 104 роки у цьому помешканні була школа, бібліотека і клуб. Наразі це будівля майже без даху. Видно, з чого будувався будинок – це ракушняк, доволі дорогий будівельний на той час матеріал. В передніх частинах будинку, а гранітне каміння у великому залі, де, ймовірно, Самаржи приймав гостей. Справа від будинку побачили висохший панський ставок біля греблі, стара гребля. Саме тут купалася пані Самаржи. Щодо панської купальні, про яку ще й зараз згадують, то я теж чув розповіді, згадує наш оповідач, що було зроблено великий настил, а потім піддон з дерева. Його опустили у воду, були східці. І пані, щоб ноги не замурзати, спускалася у воду та купалася на тому піддоні. На центральній вулиці знаходиться батьківська хата Михайла Горозди. Із словами «Тут я народився» він починає розповідь про свій рід та село. Моя мама працювала в ланці, а тато був конюхом. Коней було понад 50. Я їх якийсь час пас, а вже катався скільки хотів. Була й пара волів, і на них теж їздив. А серед сільського транспорту тоді були підводи гарні, для гарних людей, які раніше вставали та приходили за ними. Гірші підводи для ледачкуватих, каталки на ресорах, на них в основному возили хворих у лікарню. І, звичайно ж, гарби – перевозити солому, сіно, кукурудзиння. Здібний від природи до теслярської справи Павло Гнатович Філіпенко робив весь цей транспорт з дерева, колеса і верх дерев'яні. А потім на колеса натягували металеві ободи. Був навіть такий спеціальний пристрій для цього. У кузні Іван Степанович Бут робив ці ободи, а ще він відмінно підковував коней. Тож сюди приїздили з Братського та навколишніх сіл підкувати коней. Біля клубу була водонапірна башта, куди воду качали з криниці і подавали на ферму. У селі взагалі було 5 криниць. Вода в усіх різна. Найкраще у криниці біля лісу, біля Тимофія Задорожного та на городі у Василя Мусійовича Пархоменка. Носили воду на коромислах. Мені було далеченько нести, то поки доходив додому, то піввідра всі бажаючі вже випивали у спеку.
Була також птахоферма, де розводили курей, а надто качок, це на Сахаліні. Вранці весь ставок був білим від качок, так їх було багато. Славилася Озеринівка і своїми глинами, яких було кілька видів. Тому й була колись назва села Глиняна. Сіра глина була дуже щільна, як затвердіє, як камінь стає, краща цементу, тож її використовували у будівництві. Жовтої робили лампач і вальки. При в'їзді в село було викопано коло, туди засипали глину, замочували, засипали соломою, потім місили і робили лампач. А вже з іншої сторони села була біла глина для побілки. Ще пригадав, що в селі було дуже багато здібних до музики людей. На балалайці грав Іван Степанович Бут, на мандоліні Анатолій Осипенко. Закінчив музичне училище і грав на баяні Петро Михайлович Горозда, а Василь Ілліч Пархоменко на гармошці. Володимир Горозда вибивав на бубоні. Пізніше склався ще молодіжний ансамбль. Микола Гамалій, брати Віктор, Анатолій та Олександр Осипенки, Олександр Чабанов. А ще у ставку в Озеринівці були червоні карасі. Так, саме червоні, вся рибина. І останнього такого карася Михайло виловив 20 років тому. Зникли вже, бо вода повільно отруювалась гербіцидами, добривами. Тож такий рідкісний карась і вимер. А ще у ставках були бубері, плітка, неміряно раків, глибокий був ставок до 10 метрів. Тому на човні плавали та розкидали підкормку рибі. Риба росла велика і смачна, бо ставок на глинах, вода прозора, чиста, било багато джерел. Тому зверху вода нагрівалася, а трохи нижче була дуже холодна. Влітку дітлахів з дитячого садочку приводили купатися. Для них було обладнане місце на мілині, там, де пісочок. Колись цей ставок під час весняної повені витік, розірвало греблю. Далі ми їдемо на Зінченкову балку. Тут неймовірний краєвид. Цю частину села ще й зараз називають Зінченковою балкою, бо тут колись жили Зінченки дуже давно. Але на краю поля ще є місце від хати.
З цього місця видно гарний загачений ставочок. Через балку у полі, показує Михайло Володимирович, старе кладовище села Глиняне. У балках та схилах було та ще й зараз є багато різновидів глини. Місцевість, де розташувалося село, дуже живописна, а у лісі, що біля села, ростуть квіти і навіть незвичні для інших околиць біля сіл Братщини. Милуємося краєвидом. І ще одне примітне місце в лісі – Тимошкина скалка. Був собі такий житель села Тимофій, який дуже полюбляв полювання. Чи то його місце полювання було у лісі на скелях, не знаємо, але назвали цю місцину Тимошкина скалка. Цікаво було б добратися до кладовища Глиняної, але дорога, як до багатьох кладовищ Братщини, заорана. Дякуємо фермерам, що дають можливість досліджувати історію рідного краю. Повертаємося через село, їдемо по старій греблі. У нас ще одна важлива зупинка – склеп пана Укотича у лісі. Так, до Самаржи Івана Івановича цим населеним пунктом володів пан Укотич. На околиці лісу побачили великі зарослі бузку, висаджені ще при панові. Видно залишки ровів. А сам ліс вже заріс, місцями пройти складно. Недалеко, десь на початку лісу має бути склеп, казав наш співрозмовник. А ми занурювалися все далі. Під ногами була кропива, а над нами літали і радо нас кусали, бо тут нечасто, видно, по всьому подорожують люди, зграї величезних комарів. Після тривалих пошуків нам все ж пощастило. Плита, яка знаходилася біля склепу, була знайдена. І зовсім вже не на околиці лісу, як було колись. Природа бере своє. Тож Михайло Володимирович почав очищати поверхню прихопленими з дому предметами. Розглядали й через лупу літери, що з'являлися. Врешті вдалося прочитати таке: «Друзья и родные, на сей взгляните, памятью Вукотич, помнить с 1824-го». Тож поховали пана Вукотича в 1824 році. Стежки до таких пам'яток мають бути розчищені. Історія зібрана і збережена. Але у нас поки що так.
А далі подаємо розповідь Віри Олександрівни Осипенко, 1935 року народження, щоб село ожило у спогадах. А чому село з Глиняної стало Озеринівкою? Одна з версій така. По балці, в бік Реп'яхівки, було багато озер з джерелами, чистих, прозорих, можливо, тому й стало село Озеринівкою. На відміну від інших сіл, що відокремлені від центральних садиб, Озеринівка й нині, як кажуть, тримається. Пустуючих хат зовсім мало – 6-7. Віра Олександрівна жила в Озеринівці. Її батьки, Олександр Васильович та Лідія Степанівна Цеси, теж, а також бабусі і діди Єфросинія Харитонівна та Степан Терентьєвич Колісніченки та Уляна і Василь Цеси. А ще вона пригадала, що її дідусь Степан Колісніченко свого часу був керуючим у поміщика, в школу практично не ходив, але вмів читати і писати. А вже пізніше деякий час був головою колгоспу. Дідусева сестра Марія у поміщика була головним кухарем. Цікаві тоді робили заготовки. Райські яблучка і груші нашпиговували голками і так запікали, а потім консервували, і пан відправляв їх у Єлисаветград, нині Кропивницький. Пригадала ще, що після революції пан Самаржи поїхав у місто, а один житель Озеринівки, Іван Сорокопут, знайшов його там, розстріляв і його, і дружину, тільки маленький син сховався. Коли ж була Велика Вітчизняна війна, то цей син разом з німцями приїхав у село і розпитував про Івана. Казав: я б його на шматки порізав, щоб мучився так, як я мучився. Як бачите, ще один варіант подій, пов'язаних з долею Самаржи, а де правда, не беремося судити, а фіксуємо всі варіанти, і зібрані з архівних відомостей, і з розповідей людей, бо вони очевидці тих подій, які відбувалися у селі. У родині Віри було четверо дітей – Соня, Митя, Надія та Віра. Батьки працювали в колгоспі, пізніше, ще до війни, переїхали в Братське, і батько пішов працювати в міліцію. А тут війна. І після того, як тата забрали на фронт, його родину дідусь забрав знову в Озеринівку. Розповідає, Пам'ятаю, як прийшли німці в село. Серед них був один німець-перекладач. Певне, у нього вдома були маленькі діти, бо він дуже прихильно ставився і до мене. Якось німці запідозрили, що в селі з'явилися партизани. Прийшли до нас і давай грюкати в двері. Мама хотіла втекти, але німець схопив її за руку. Вона вирвалася, вибила ногою вікно і боса, роздягнута, побігла по снігу, бо це було взимку, ховатися. А німці твердять, тут були партизани. Мене й тітку поставили під грубу і хотіли розстріляти. А бабуся кричить: «Вбийте мене краще». Один з наших односельців каже перекладачу: «Це наші люди, які ще партизани?» Тоді вони перемінилися у ставленні до нас і навіть дали мені шоколадку та льодяники. Я їх кинула на землю. Пам'ятаю, німець каже, б'ючи себе в груди: «Фашист», а на мене – партизанин. Пізніше прийшла мама, ніби все обійшлося. Щоб врятувати від ворогів сина Петра Васильовича Циса, мого дядька, бабуся одягла його у жіночий одяг і заховала у погребі. Тато був на фронті, і вже під кінець війни його на 10 днів відпустили додому. Мама в цей час була у полі, на стіжку, звозили снопи, клали скирти. У мами була двоюрідна сестра, яка працювала бригадиром, і обох звали Лідії, але на нашу лагідно казали Лідя. Тож не повірила, коли сказали, що прийшов чоловік. А тут йде її батько, плаче і каже: «Сашко наш прийшов». Зустріч, звичайно, була дуже зворушлива. А було це вже в 1944 році, перед звільненням. І ось прибігає тітка і каже, що наші прийшли. І це дійсно було так. До хати зайшов радянський солдат, взяв мене на руки, дав шматок цукру і бинт в упаковці і каже: «На, доцю, як не дай Боже пальчика вріжеш, то замотаєш і будеш дядю згадувати». Ось такі спогади про воєнний час у Віри Олександрівни. Вона розповідає далі. В Озеринівці була чотирьохкласна школа, де спочатку вчителював Мусій Петрович Пархоменко. Але коли на війні вбило двох його синів, його спаралізувало. А третій його син теж був вчителем. В школі також працювали Віра Іванівна Кужель, Віра Григорівна Сорокопут, Мороз. Пізніше школу закрили, але село жило своїм трудовим життям. У селі було все: тракторна бригада, ферми, 200 голів корів, свиноферма, яку будували низенькою, щоб свиням було тепло, птахоферма, дві конюшні, Навіть були круторогі воли, розводили і овець. Стояла ще кузня, теслярня, вагова, клуб, свій движок, це коли ще не було електроенергії. Був піддашок, де стояли брички під води. Гарні були городи, парники, фруктовий сад, виноградник. Молоко на фермах перепускали на вершки і зберігали цю продукцію, обклавши льодом, який попередньо заготовляли взимку. Великий обсяг роботи виконували кіньми, культивували і під плуг садили. Біля кухні росла груша і бив з-під землі природний фонтанчик. Стояв магазин, будівля під соломою, біля нього амбар-склад. Люди добре трудилися в селі. Городньою бригадою керував Андрій Прокопович Осипенко. Він знав, коли і що садити. Город був не поливний, але коли садили розсаду, то ямки заливали, а потім і поливали вручну. До підготовки ґрунту теж ставилися ретельно. Заготовляли землю, просівали її, додавали під низ кізяк, садили насіння і в парники під скло. А на ніч, щоб земля не вихолоняла, покривали матами, які плели з рогози. Овочі ж відправляли, як і всі тоді, на перевалку в Братське. Славилося село й верболозами, з яких плели корзини для ферми, верші для рибалки. Можливо, зараз не всі й знають, що таке верша. Це така плетена штуковина для того, щоб, закинувши її з приманкою в річку з вечора, вранці витрясти гарненький улов рибки. Колгосп називався «Побєда». З фронту прийшов партійний односелець, і його поставили головою. А коли були звітні збори, то він вийшов і каже: «Товариші, ви свині, ви скот рогатий, звеніть мені, от всередині є, а наружі немає». І до Степана Терентійовича Колісніченка: «Ви краще скажіть». А той і каже: «Барбоси ви, та цими людьми орати можна». Сама ж Віра Олександрівна працювала в степу, на фермі, в школі, потім завідувала до пенсії дитсадочком. Чоловік був трактористом, комбайнером, завфермою, бригадиром. Понад 40 будинків було в Озеринівці, зараз більше 30. Три вулиці, одна центральна, інша, верхня на неї казали, і третя через ставок. Цю називали Сахалін.
У селі жили Єфросинія Павленко, Марія Федорова, Лідія Цис, Віктор та Микола Морози, Зінаїда Задорожня, Ганна Гамалій, Микола Задорожній, на нього казали Некрасов, Юрій Бут, Василь Любов, Петро Пархоменки, Григорій Шопа, Іван Белим, Надія Сідньова, Ярина Шопа, Михайло Шопа, Віра Колесніченко, Василь Осипенко. В основному всі були ріднею один одному, бо перепліталися долі, розширювалися родини. А ми виїжджаємо із села через вулицю Сахалінську, Нову Греблю та повертаємо наліво мимо дубів Самаржи. Ось і ми, як і місцеві, побачили це село по-іншому, через призму нинішнього часу. Дякуємо за розповіді колишнім жителям Озеринівки, за наданий транспорт відповідальним особам і попутникам, які також долучилися до подорожі. А ще при виїзді на дорогу до Братського згадали, що ліворуч біля виноградника була винокурня, але то вже зовсім інша історія. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте та поширюйте. Збережемо історію свого краю разом!